Доброго дня, мої любі малята. Дітки, погляньте, до нас сьогодні в гості завітало сонечко, і воно хоче з вами погратися. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, а яка в нас зараз пора року? Так, весна. А навесні сонечко піднімається все вище і вище угору, стає теплішим та не сніг біжать струмки. Сонечко зігріває все навколо, нас, землю, дерева, кущі. Земля зігрівається, пробуджується, оживає. А давайте ми разом скажемо сонечко навесні яке? Тепле, яскраве, щедре, добре, ласкаве. Веселе. Молодці, дітки, вірно. А коли сонечко ховається за хмаринку, що відбувається? Так, стає сіро, похмуро. Дітки, а що буває, коли сонечко сідає за обрій? Так, день завершується і настає ніч. А давайте ми всі разом покличемо наше сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на Бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються, умнички. Малята, а давайте ще раз покличемо наше сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Умнички, малята, а сонечку так сподобалося з вами гратися.